Вітаю, любі дітки, вас! Сьогодні ми продовжуємо з вами тему транспорт, і я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення.
Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, ви вже знаєте, що існують різні види транспорту. Наземний, водний, повітряний, залізничний, підводний. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Один багато». Якщо ми кажемо одна машина, а багато машини. Літак, а багато літаки. Потяг, а багато потяги. Корабель, а багато кораблі. Автобус, а багато автобуси. Молодці. А зараз подивіться на малюнок і складіть речення за цим малюнком. Я, наприклад, склала таке речення. Діти на автобусі їдуть у парк. А ви яке? Продовжуємо далі. А ще я хочу вам нагадати, що є транспорт спеціального призначення. Подивіться на картинку, який транспорт ви бачите? Так, це швидка допомога, пожежна машина, поліцейська. Цей транспорт завжди допомагає людям, якщо сталася біда. А ще є транспорт, який допомагає людям в роботі і перевозить окремі речі. А назву цього транспорту можна скласти з двох окремих слів. Наприклад, молоко возить, молоковоз, цемент возити, цементовоз, мука возити, муковоз, бензин возити, бензовоз, сміття возити, сміттєвоз, сніг збирати, снігозбиральна машина. Бачите, як багато можна утворити нових слів за допомогою двох окремих. А ви ще подумайте і складіть самостійно інші слова із двох окремих слів. Бажаю вам успіхів! До побачення!